Для чого опалубка в землі? Куди бетон втікне? Ану розкажи, диванний експерт. Скрутив я тут опалубку, свіжу партію. Розказую, для чого мені в землі опалубка, чого не робити поверхові. По-перше, якщо робити тільки поверхові, роствору піде на процентів 30-40 більше. Того, що дивіться, тут же ж не просто рівна канава, а тут ще остатки ось старого забору. І скільки сюди во, вже тачка, а то й більше піде роствору. Раз. Тут, дивіться, раз. Ну, я думаю, тут логічно понятно, що це тут так само. Того зробив опалубку, щоб, по-перше, менші витрати були роствору. По-друге, мені так її простіше робити, простіше центрувати. Якщо я зроблю тільки поверхові, умовно там сантиметрів 20 від землі, по боках треба буде робити розпорки. А мені простіше зробити, щоб вона просто на землі стояла, щоб вона, ну тут на чому? Це її або ширшою робити, щоб вона на землі стояла, а так як тут траншея десь ширша, десь вужча, це лажово. Плюс, дивіться, тут земля нерівна, уклон тут, тут досить уклон, так ще й катакомби. В цю сторону, в ту сторону, а там взагалі купа землі пів метра. Як ви думаєте, дуже удобно мені оці розпорки, розкоси буде робити, якщо там купа землі? Чи простіше ту землю перенести, замість того, щоб зробити глибоку опалубку? Це другий варіант. Плюс, якщо вона отако глибоко йде, вона, ну, як би це тут смішно не звучало, вона рівніша буде. Ну да, скажете, в мене крива як бик постяв, я згоден. Вона не супер рівна в мене ця опалубка. Но якби я робив поверхові просто 20 см цього ОСБ, вона б набагато була кривіша. Ну, просто мені так удобніше. Я три причини сказав, чого так. Чого я вибрав варіант іменно до самої землі. Кожен робить, як йому удобно. Мені, наприклад, зручно так зробити, посередині розпорки поставити. Хто там переживав за ці розпорки, вони, коли висохне бетон, дерево зараз від влаги набухне, воно більше стане. Бетон висохне, і, відповідно, дерево зменшиться. І десь, я думаю, вересень, жовтень, коли бетон добре просохне, я їх просто візьму, повибиваю, воно без проблем виб'ється. Опалубку витягати, звісно, лажовато з землі, того що земля її зажимає. Ну, нічого, що є, то є. Я дивлюся, як все буде добре. Це я 4 робочих дні вже пропрацював на цьому заборі. Може, цей тиждень я дойду до середини забора. Середина забору це ось оцей стовпчик, це середина забора. Це тут буде десь плюс-мінус приблизно 30 метрів забора. Ну це, звісно, так, кожен день робити це тяжкувато, можна коні двінути. Але нічого, в кожного свої причуди. То я свердлив дерева, питалися на що, тепер на що бетон ляю. Ну от люблю я такі всякі заняття.